Білочка Пухнату білочку до себе Лев прийняв. Навіщо як того ніхто не знав? Бо не довідались сороки цокотухи. Вони б усюди брехні рознесли, зробили б бугая із мухи. І так, і перетак ми бачили були. Дознався я, що білочка служила, нічого не робила. Було їй сказано нікуди не втікать і панову хандру потроху розважать, марудна служба, що й казати, аж жишки трусяться скакати, а тут сиди, очицями моргай. Наш вік біжить, не скажеш, потривай, і білочка свого діждала, старенька і беззуба стала. Пора прийшла і службу відбула. Зате чумацький віз оріхів наділили, хоч слово панове справдили, аж любо глянути оріх в оріх, цілісінькою б зиму, дякуючи, їсти. Та тільки що ж дивись на них, далі тоді, як нічим гристи. Є приказка весела їж, коли роток ще свіж. А то як прийде час, зов'яне, тоді ніщо вже не загляне.